У Тростянці святкування Дня прапора та Дня Незалежності розпочали одним з наймасштабніших рок-фестивалів України «Схід-Рок». Тільки тут 2 дні, дві сцени та 16 колективів, серед яких зірки світового масштабу.
Потрапити на фестиваль уже завдання не з легких. Організатори кажуть, частину перепусток на Східрок роздали чорнобильцям, афганцям та людям із особливими потребами. Ну а загальну кількість квитків обмежили не просто так.
Ми не можемо запустити одноденно в круглий двір більше ніж 4,5 тисячі людей. Тому кількість квитків обмежена, ну, по цьому питанню.
Ті ж, хто прорвався, у передчуттях.
Вы знаете, еще не ощутил, но чувствую, что сегодня будет драйв.
Очень нравится группа 40 Эридана. Они часто в Сумах выступают. В этом году они тоже здесь. Очень обидно и очень жалко, что нету ДМЦ. Я их обожаю.
А для декого ж Східрок закінчився, лише почавшись.
Мы немножко выпили, тут много знакомых, все было круто.
Хедлайнери фестивалю до останнього залишалися під питанням. Спочатку планували запросити Кузьму Скрябіна. Все було домовлено, аж раптом трагічна загибель співака.
Треба було швидко кимось замінювати. Оце найскладніше, тому що замінити якісним, повноцінним драйвовим, яким запалюючим публіку важко, бо нікому ж не хочеться спати в кінці.
Заміну знайшли. Із хедлайнерами організатори не прогадали. Глядачі зізнаються, багато хто приїхав на Східрок саме на Воплі Відоплясова.
Мне в этом году, в принципе, нравится состав участников. Особенно, что пригласили ВВ. Для меня это, ну, это на самом деле монстр. Это на самом деле классно.
Для самого ВВ цей рік виявився плідним на фестивалі. Олег Скрипка каже, саме на таких заходах музиканти мають змогу грати більш важку рокову музику і виконувати те, що любиш, символічно й інше.
Тільки що ми Захід Фест зіграли і от Схід Рок тепер граємо. Якраз якби поєднали Україну з двох боків.
А от організатори діляться секретом: схема поведінки із зірковими гостями одна.
Всі ми вже посюсюкалися, всіх накормили, всіх поселили в гостиницях.
А в готелях місць вже немає. Все заполонили туристи.
Давайте дізнаємось, чи є в місті десь вільні кімнати відпочинку.
Саме в цьому готелі і оселилися ВВ, Хардкіс і Фіолет. Тут кажуть, звичайним смертним місце варто було бронювати заздалегідь.
Місця почали бронювати ще навіть в червні місяці, тобто десь тижні два-три тому у нас вільних місць вже не було.
А для тих, кому вільних кімнат не вистачило, облаштували наметове містечко.
Мешканці наметового містечка радіють душовим кабінам і віддаються творчості.
А вы же здесь тоже живете, в лазерном городке?
Да?
Как вам палаточный городок в этом году?
Замечательно. Вообще замечательно.
Очень все нравится.
В чем продвинулся?
Люди воспринимают мир именно таким, какой он есть. Ну, просто, ну, есть творчество. Люди занимаются творчеством. Ну вот, я встретил совершенно незнакомого человека, и мы занимаемся творчеством.
На нинішньому східроці встановили одразу дві сцени: одну в круглому дворі, іншу біля наметового містечка. Проте дехто обходився і без неї. Поблизу ж центральної сцени ближче до вечора аншлаг. Уже втретє до Тростянця із виступом приїхав гурт «Фіолет».
Спасибі організаторам за сьогоднішнє просто офігезне музичне свято.
Музиканти також вражені тим, як їх зустріла тростянецька публіка.
Дуже гостинна, вдячна, головне публіка. Типу, дуже багато західноукраїнських музикантів думає, що на сході публіка не вміє приймати гарну україномовну музику. А тут публіка ще більше спрагла україномовної музики, ніж на заході.
Більше 4000 відвідувачів мали змогу насолодитися виступами найвідоміших гуртів України у Тростянецькому круглому дворі. Ентузіазм співаків вражає. Вокалістка гурту «Хардкіс» Юлія Саніна вагітною приїхала співати на «Східрок». Десерт же першого фестивального дня – виступ Олега Скрипки.
Брати, я знаю, що ви є! Я кличу вас! Відгукніться!
Із Днем Незалежності, Сумщино! Ми у Лебедині на етнорок-фестивалі «Лебедин 2015». Зі сцени лунають виступи тільки українських гуртів. Серед хедлайнерів Орест Лютий, Тарута та Дримба да Дзига.
Разом із днем народження країни тут святкують ще й День міста. Хоч засвітло на центральній площі не велелюдно, прихильники українського року і підспівують, і пританцьовують. Відкрили концерт столичні виконавці рок-гурт «Дримба да Дзига».
Люди дуже привітні, дуже радісні, сонечко сяє, все добре. Ну, було б добре, аби там нічого не коїлось на сході. Ну, я хочу побажати миру. Все. Миру нам і на День Незалежності, щоб він ніколи не закінчувався, щоб ми завжди святкували День Незалежності, щоб Україна була завжди незалежною. Це дуже просто.
Далі рок-акорди від київських бардів із Рутенії.
Організатори свята переконують, для концерту напередодні Дня Незалежності виконавців вибирали особливо ретельно.
Хочеться, аби українці, лебединці долучалися до свого, питому українського, і співали тих пісень, яких співають насправді по всьому світу. Бо сьогодні сюди приїхали ті гурти, які відомі далеко за його межами.
Завітав до Лебедина і артист Богдан Бенюк. Каже, цього разу розважати лебединців гуморесками не планує. Мовляв, зараз не до веселощів. Натомість ділиться своєю філософією.
Позавчора я почув фразу, яка мені просто сьогодні попала в душу. Не той українець, у кого батьки українці, а той українець, у кого діти українці. Це є дуже важливо.
Неподалік від концертної сцени молитва священника. Тут відспівують героїв Небесної Сотні на відкритті пам'ятного знаку на їх честь.
Які життя своє поклали за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
На монументі фотографії полеглих на Революції Гідності, а також світлини лебединців, чиє життя забрала війна на сході країни. Наймолодшому із них, Богдану, ледве виповнилося 20 років.
Це хороші були хлопці. Там їх було два брата, близнеця, один із них пішов вже ж в АТО.
Біля світлини ж батьки загиблого хлопця. Віднині це місце стало особливим для їх родини. Місце для пам'ятного знаку обрали не випадково.
Ця вулиця, центральна вулиця, яка проходить повз меморіал, також була перейменована з вулиці Карла Маркса на вулицю Героїв Майдану.
Не забарилися із табличкою. Нова назва тепер красуватиметься і на місцевому медучилищі. Прилаштовувати взялися всі разом.
Не жартуйте.
На сцені ж уже запалює публіку київський етногурт «Тарута». Тим часом до виступу готується професор антропології Орест Лютий, знаний український актор Антін Мухарський.
Лебедин – це інша така, як кажуть, територія, де ми ще жодного разу не були. Що новенького, сьогодні у нас класична програма, яку можна виконувати навіть в луганських і донецьких дитячих дошкільних закладах. Ненормативної лексики не буде, тому що дітей повно. Так що ми сьогодні таку дамо лагідну більш українізацію.
Прибули в Одесу батяри ще Львова. В бенді були хлопці і дівки. Троха мандрували, троха випивали, співали повстанські пісні. Привіт, Лебедин! Ех, Галю, ти моя галочко, ех, Галю, ти моя лялечко, ех, Галю, Галина з Винників Пробач, негідників.
Лебединці від лагідної українізації у захваті. Біля сцени повний аншлаг. Під кінець концерту старі пісні на новий лад співали усі разом.
Три, чотири. Га, я не москаль, га, я не москаль, і не буду я совєтам служить. Га, я не москаль, га, я не москаль, бо не можу я у неволі жить.
Вільна, нескорена та єдина. Як сумчани відзначають День Незалежності, дивіться далі.
Розпочали свято із сумної ноти. На Алеї Слави згадували всіх сумських героїв, що загинули на сході країни. Рідні, близькі загиблих та просто небайдужі сумчани прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за українську незалежність. Далі сотні людей під звуки оркестру вирушили до центру міста. На Соборній також яблуку ніде впасти. Кількість сумчан у вишиванках зашкалює. Від малечі у різнобарвних сорочках рябить в очах. Біля пам'ятника Шевченку вже традиційний концерт.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна!
Цьогоріч незалежності України виповнилося вже 24. Всеукраїнське свято об'єднує, переконують і присутні посадовці.
Я вважаю, що найголовніше, що сьогодні у людей змінилася свідомість та відношення. Відношення не до державних символів, не просто до держав, а відношення до свого життя, до своїх обов'язків, один до одного, просто до відношення до своїх можливостей.
А ще запевняють, війна, що мала роз'єднати народ, навпаки, згуртувала його.
Я пам'ятаю розгубленість багатьох ще буквально півтора роки тому, коли почалася ця агресія. Взагалі було питання, чи бути українській державі, чи ні. Зараз це питання, на мій погляд, вирішено, вона буде. Вистоїмо обов'язково. Просто люди повинні розуміти, що лише разом, лише згуртуватись ми повинні перемогти.
Середмістя Сум у святковий день перетворилося на музей народної творчості під відкритим небом. Тут зібралися майстри з усієї області. На людей подивитися і свої вміння показати. Прямо тут можна придбати, напевно, головний атрибут свята – вишиванки. Інна, наприклад, уже зранку вирушила на етношопінг.
Дуже патріотичні почуття, так мені подобаються ромашки, і тому саме сьогодні я вибрала собі таку вишиванку, обов'язково також з білими ромашками.
Про почуття сумчан розпитуємо особисто. Що Україна здобула за 24 роки незалежності, а що втратила?
Мені кажеться, вона зміцніла завдяки нашим патріотичним Відчуттям, нашому патріотизму, нашій такої любові до незалежності і до життя.
Втратила вона на даний момент часу дуже багато. Зараз йде військовий конфлікт на території Донецької і Луганської областей. А на даний момент часу, що вона здобула? Вона здобула, мені здається, єдність, єдність народу. І як ніколи він зараз єдиний в своїх розуміннях, думках.
Ну, незалежність не здобула, а от що втратила, втрачаємо же ж, ви ж самі бачите, що втрачаємо. Лучше втрачаємо.
Найголовніше, що вона здобула за цей період історії, це те, що ідеї національної єдності, ідеї патріотизму і відчуття те, що український народ – один найсильніша нація в цьому світі.
Втратила вона багато чого, багато синів наших потратила. Здобула, ну як вам сказати, фактично, чесно вам сказати, чесно, відкрито, я нічого не бачу, перемін ніяких не бачу. Можна я ще скажу, за що гибнуть хлопці? За що? У мене син там, да, тут праздник там, а їм праздника там немає. У них зараз іде обстріл.
Моя мрія, щоб діти, які живуть в нашому місті Суми, поступали до вузів, щоб наші діти не плакали за своїми батьками, за своїми татусями, щоб війна закінчилась і щоб наконец-то наши страны воссоединились, потому что нам очень надо сейчас мир.
А от біля альтанки свій аншлаг. Тут фотовиставка сумських красунь. Обирають найгарнішу слобожаночку. Одну вдалося впіймати і нам.
Просто хотілося отримати красиві фото, і все-таки це патріотичний такий проєкт. Я ще ні разу не брала в ньому участі. Це мене зацікавило, я випадково побачила репост цього запису у ВК і просто клацнула, набрала певну кількість плюсиків під фото, взяла участь.
Поряд же насолода не лише для очей, а й для шлунку. Дегустація улюблених українських страв, сала та ковбаси. У повітрі не лише звабливі аромати, а ще й гарний настрій.
Такой праздник, поняли, что какой праздник на Украине может состояться без сала, без сальной колбасы. Поэтому есть определенные люди, которые нам помогают. И вот мы устраиваем бесплатную дегустацию для того, чтобы полностью ощутить колорит и вот воодушевиться этим праздником.
Проте на цьому святкування не скінчилося. Увечері в парку імені Кожедуба на сумчан чекає конкурс на кращу родину, а також концерт від сумських рок-музикантів.